Чи отримали люди компенсації за зруйноване житло після російських обстрілів? Львівщина вперше відзначила День Європи дев'ятого травня. У львівському цирку виступає династія повітряних акробатів.
Володимир Нахім показує пошкоджений дах будинку після російських обстрілів Львівщини у листопаді минулого року.
Не витримало. Удар сильний получився і поламало. Хто би міг таке подумати, що воно до нас прилетить.
Власник будинку тимчасово закріпив конструкцію даху та встановив вікна, які повилітали з будинку через вибухову хвилю. Ракета влучила поруч з будинком. Тут вже вирівняли вирву і відновили дорожнє покриття. Сім'я отримала з місцевого бюджету триста тисяч гривень компенсації, розповідає мешканка пошкодженого будинку Альона Нахім.
Нам порадили зробити експертну оцінку суму збитків всього того, що відбулося. От. І ну, насправді у нас не тільки будинок був постраждав, а і ті всі допоміжні споруди також. І тут в нас є підсумок дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч сума збитку. Ну, тобто, самі розумієте, що то немало всього. Тут є той дах. Дах, насправді, він пошкоджений з одної сторони, але в нас було багато майстрів і однозначно потрібно міняти повністю всю конструкцію.
А це будинок поблизу Золочева. Внаслідок російських обстрілів дев'ятого березня цього року тут загинуло п'ятеро людей. В цьому будинку жили батьки Ольги Татарчук.
Він не підлягає відбудові. Тут все, от, що всередині, там тріщини. Бачите, тут тріщина, так? Це ж не підлягає відновленню. Там тріщина, це все. Ну як це можна відновити, скажіть, будь ласка.
Ольга Татарчук втратила батьків Тараса і Галину Пержило. Розповідає, вони мешкали в Золочеві, а в село приїжджали на кілька днів у тиждень. Напередодні дев'ятого березня до них приїхав родич Володимир Венгер. Вони разом утеплювали будинок і святкували день народження Тараса Пержила.
Ми восьмого березня святкували з татом татовий день народження. Татовий день народження. Всі були такі щасливі, знаєте. Блін, ну, ми ж не знали, що щось таке трапиться. Жили собі, як жили. От.
Місцева влада допомогла розібрати завали на подвір'ї. Заступник міського голови Золочева Василь Гавришків тоді очолював комісію, яка оцінювала збитки, які зазнало село після обстрілів.
До нас зверталися і благодійні організації, які надали і плівку, і дерев'яні елементи, і інші речі, котрі люди Людьми були використані для того, щоб локалізувати максимально це, що відбулося.
Загалом на Львівщині пошкоджені або зруйновані внаслідок бойових дій є двісті п'ять об'єктів. Здебільшого це житлово-комунальна інфраструктура та критична. Серед цього переліку є сто тридцять три випадки пошкодження житла через військові дії Росії. Таку інформацію, за даними електронного кабінету військової адміністрації, надав заступник директора обласного департаменту економічної політики Вадим Табакера.
Держава для початку передбачила в додатку «Дія» можливість вносити інформацію по конкретних руйнуваннях. Зараз ця система ще відпрацьовується, оскільки держава має протестувати систему визначення збитків, і на прикладі однієї з областей зараз відпрацьовують цей механізм.
Додам, що у лютому народні депутати ухвалили закон про компенсації за пошкодження майна внаслідок бойових дій. Документ набере чинності двадцять другого травня. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Тарас Фомін та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із дев'ятьма героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. У Львові попрощалися із Романом Пелихом. У перші дні повномасштабного вторгнення Роман добровольцем пішов на війну. Боровся з військами ер еф у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони. Виконував бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. Захисник загинув третього травня у віці п'ятдесяти дев'яти років. У нього залишилася дружина, двоє синів та двоє онуків. Юрій Пиріжок теж львів'янин. Протягом дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років виконував бойові завдання у зоні АТО у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Був нагороджений почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі другого ступеня. Із перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув п'ятого травня у віці тридцяти дев'яти років. У Юрія залишилася мама та сестра. Олег Бонк, житель села Жирівка Солонківської громади, служив у лавах чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону. Загинув у місті Часів Яр Донецької області, виконуючи бойове завдання. У воїна залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Олександр Нікітін, житель Добротвірської громади, проходив військову службу у військовій частині А нуль два вісімдесят чотири, стрілець-зенітник зенітно-ракетного артилерійського дивізіону. Загинув на східному напрямку, виконуючи бойове завдання. Андрій Кіс, мешканець Самбірської громади, проходив службу на посаді водія другого відділення протитанкових ракетних комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів другого механізованого батальйону. Загинув другого травня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Андрій Гриб, житель села Страшевичі Самбірської громади, командир четвертого аеромобільного відділення другого аеромобільного взводу другої аеромобільної бригади першого аеромобільного батальйону.
З дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу під час штурму позиції противника в районі населеного пункту Білогорлівки Сєвєродонецького району Луганської області. У воїна залишилася мати та брат. Роман Затварський, житель міста Самбір, старший сержант, бойовий медик взводу роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят три сімдесят один. Загинув, виконуючи бойове завдання. Олександр Скіпін, житель міста Дрогобич, із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист країни у складі шістдесят сьомого окремого батальйону сто третьої бригади тероборони зе ес у. Загинув п'ятого травня на Куп'янському напрямку. У воїна залишилася дружина, мати та два брати. Володимир Кріль, житель міста Трускавець, проходив строкову службу в Збройних силах України. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року отримав повістку та, як зобов'язаний, пішов служити до Збройних сил України. На Бахмутському напрямку був з квітня дві тисячі двадцять третього року. Загинув четвертого травня. У воїна залишилася дружина, донька та син.
У Львові відбулися урочистості до Дня Європи. Відтепер його відзначатимуть в Україні дев'ятого травня, згідно з указом президента. Біля обласної військової адміністрації підняли прапори, а хорова капела «Дударик» виконала гімни України та Євросоюзу. Участь у заході взяли представники влади, військових та силових структур, дипломатичних установ, а також міжнародних спільнот, зокрема голова Львівського регіонального представництва консультативної місії Є С Вальєр Ханелоре.
Lost their faith
У Європейському Союзі дуже часто є певні сумніви стосовно цієї інституції, але в той самий час в Україні, в країні, де йде війна, навпаки, є дуже багато сподівань, прагнень і очікувань від приєднання до Є С, і я щиро вірю, що Євросоюз вас не розчарує.
not disappoint you.
Важливо бачити український прапор серед інших європейських стягів. Важливо відчувати підтримку Європейського Союзу в прагненні українського народу стати частиною європейської сім'ї. Величезне дякую Європі за ту підтримку, яку ми відчуваємо щодня.
Під час урочистостей до Дня Європи школярі створили експозицію із прапорів різних європейських країн, у центрі якої розташували прапор України. Школярки Марта та Марія розповідають про сусідню країну.
Польща для нас стала найближчим другом під час війни. То було навіть і прихисток для інших, для наших людей.
Польща є найближчою країною до нас, вона є нашим найкращим другом, прихистком для біженців, і вона старається якомога більше допомагати Україні.
Крім того, торік Львів отримав звання молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять. У фіналі конкурсу Львів змагався з турецьким містом Ізмір, іспанським Фуенламбрада та норвезьким Тромсе. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Цьогоріч у Львові квітнуть тисячі тюльпанів, які місто передали із Нідерландів. Ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року Львів отримав сто двадцять п'ять тисяч тюльпанів десяти різних видів. Їх посадили на понад шістдесяти локаціях львівської громади. Подарували ці квіти за сприяння почесного консула України у Королівстві Нідерланди Еміля де Севрена Жаке. За його словами, у такий спосіб Нідерланди, символом яких є ці квіти, вирішили підтримати українців. Представниця міського управління екології та природних ресурсів Оксана Луцько каже, квіти висаджували так, що коли одні відцвітуть, інші лише починатимуть. Тюльпани у Львові цвістимуть ще близько місяця. Побачити результат роботи до Львова приїхав один із постачальників тюльпанів, власник торгівельної компанії із вирощування цих квітів Юрій Петричко. Він родом із Львівщини, але вже п'ятнадцять років працює в квітковій сфері у Нідерландах.
In, in these uh, times we
Ми хочемо показати підтримку усім українцям, що вони з нами у серці, що вони не одні, і всякими способами ми намагаємося їх підтримати. Ми втілили такий проєкт вперше, але плануємо його розширяти, щоб тішити не тільки місто Львів, але й інші міста України.
Я заразився цією ідеєю вже набагато давніше. У мене є навіть мрія зробити великий квітковий парк у місті Львові. Але треба з чогось починати, тому з подачі партнерів втілити цю ідею в життя, я думаю, що це прекрасний початок. Цього року моя компанія поставила двісті п'ятдесят тисяч штук, з яких половина попала до Львова, сто двадцять п'ять тисяч штук в асортименті десяти сортів. В майбутньому році ми плануємо це розширяти.
Бо садилися і на вулицях, і в скверах, і в парках, і в агломерації, тобто є у всіх локаціях у місті Львові і Львівській громаді є ці тюльпани. Тюльпани цвітуть переважно два-три тижні, але першими зацвіли тут жовті, потім зацвіли такі, може знаєте, на меморіалі такі фіолетові. Зараз почали цвісти рожеві, і це крок за кроком. Одні будуть зараз починати відцвітати десь за тиждень-півтори, наступні, які ще зацвіли, будуть продовжувати. Це буде тривати ще десь приблизно до місяця. От, тоді вони відцвітуть і до наступної весни.
Це частина репетиції артиста львівського цирку Ельдара Юлдашева. Хлопцю зараз шістнадцять років. Він почав займатися повітряною акробатикою в одинадцять.
Почалось з першого такого маленького виступу для Благотворчий такий концерт був в литовському чи латвійському цирку, не пам'ятаю. І після того, коли почув, що мені подобається увага публіки, після того і почав працювати. А потім після першої перемоги на першому фестивалі побачив, що йде прогрес, і вирішив вже не зупинятись. Найбільше подобається робити, напевно, обриви. Від них якось легше отримати емоції від глядача. А що й найпростіше, ну, найпростіше це якісь шпагатики.
Тренує Ельдара його тато Рустам. Чоловік розповідає, сам із шести років почав займатися спортивною гімнастикою, а виступає як артист цирку уже тридцять років.
Після циркового училища ми випустилися, в нас була група сім чоловік, сім хлопців. Це була вольтіжна акробатика. Це, ну, тобто я був верхній, великі хлопці мене підкидували і ловили. Збільшого, частіше ловили, чим не ловили. <laughs> От, а потім, ну, прийшов якийсь такий, ну, переломний момент трошечки в моєму житті. Я вирішив, якби думав, що закінчу е- кар'єру в цирку. Але ж воно так, як, як болото, сюди як один раз потрапив, це вже дороги назад немає.
Рустаму Юлдашеву влітку буде сорок дев'ять років. Чоловік каже, для повітряної гімнастики, якою займався колись, уже став пенсіонером, але знайшов себе в іншому жанрі – комічному, і дванадцять років виступає із песиком на ременях.
Ельдар колись нам приніс маленьку жужу, маленького песика, і я вирішив і її попробувати, вона ще є маленька. Ну, дивлюся, вона з заохоченням робить це, що я її прошу.
Рустам Юлдашев розповідає, старшому сину Ельдару більше вдається повітряна гімнастика, тому наразі удосконалюють цей жанр. А також він помітив, що молодший син зацікавився стрибковою акробатикою, тому також будуть тренуватися. Ірина Качмарик, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.